Чому українське суспільство досі не розуміє, що президент Зеленський фактично очолив корупцію в Україні та дає йому 50% підтримки? Чи означає це, що ми ментально дійсно близькі до рашистів з хорошим царем? Да.
Ні, якби не війна, було б все по-іншому.
Не, третій голос, не знаю.
Дивіться, от
Да, війна, насправді війна.
це чисто психологічний, зрозумілий самозахист для людей.
Для багатьох. Да.
Наша безпека залежить від Зеленського. Відповідно, ми не хочемо бачити, який він насправді. Ми не хочемо бачити в ньому погане, бо коли ми це бачимо і визнаємо, це зменшує рівень нашої безпеки.
Угу.
Дуже простий психологічний сторож
Просто хочеться, щоб він міг нарішати щось, і тому ми будемо його любити або робити вигляд, що любимо, аби він щось нарішав по безпеці.
заміщення.
Це делегування права на самозахист.
100 разів описаний психологічний феномен, тому тільки через війну.
Але, друзі, чи є серед нас ті, хто як тут близькі до менталітету рашистів з хорошим царем? Да, у нас теж таких людей є. Ми ще далеко не така супердемократична країна. Ми взагалі-то, от так, на минуточку, да, демократія на нашій території має трошки 30 років плюс. Це весь час от демократичної України.